Don't you worry. I already know we're going to win. We've got plenty of experience. We'll be sure.
От якби тайпіки два штучки під'їхали сюди до мене. Тать він, звісно, імба зараз, але ми провіримо.
Take that shell. This is for you. Take that. Yeah, sure, we're not in a hurry here. The track's up and running. This is for you. Armor not penetrated.
Бля, як таке не пробити було.
Penetrated them. Take that.
Бля, чуваки, ну трошечки ніжніше. У мене на вас снарядів всіх не вистачить.
You gotta be kidding me.
Оце, до речі, було не обідно. Обідно.
Take that shell. Armor not penetrated. Don't get upset. I'm just better than you. Penetrated them. No penetration. This is for you. Take that shell.
This is for you. Critical hit. Take that. Penetrated. This is for you. Penetrated.
Ні разу не імба, пацани.
Take that shell.
Танк ні разу не імба.
Penetrated. Boom. Next, please. Don't get upset. I'm just better than you.
Ні разу не імба, блядь. Як там, Олег, ваш КР-1 так зміг би? Ти бач, ну що як тобі обнова? Як на мене, дуже вдала. Хороша, хороша, да, хороша.
Take that. Locked on target. You've wasted my time.
Ну що, може, історичний момент, перші 10к на 11 рівні, блядь, і другі 10к в житті, якщо Тігр Маус поживе, блядь.
This is for you.
Народ, десяточка! Та ти на гілці 5 катаєш? Да. А тут даже 11, блядь.
Take that shell.
Найлегші 11к в житті, сука. <laughs> КР-1 так не зможе.
Це, блядь, сука, аж ручки трошечки підтрусив, в кінці почали труситися, сука. <laughs> Підожди, це скрінчик, блядь, це скрінчик. <clears throat> Тут треба видихнути, так би мовити. І тежечку підемо запостимо, блядь. Тепер це вже не стидні 10к, слухайте. Це не стидні 10к, блядь. Це не стидні 10к, блядь. В нього стаба гарно файно роздав. Там в нього просто депису це накидаєш, в нього ДПМ просто ябейший становиться, блядь. Просто. Просто ябейший ДПМ становиться. І тайпік, прикиньте, ще тайп 6К спиздив коло мене. Тут реально би, якби тайпік трошечки менше дав, то я би нахерачив би, дай боже, блядь. Але результативність цілому я, до речі, не задоволений. 32, 32, 7, ну, типу, погано попробивав в цілому. Типу, деякі шоти мав би краще пробивати. Це твій рекорд на аккаунті? Так. <clears throat> Що я пропустив, поки дитині попкорн готував? 11К, Андрій, 11К, блядь.